Тих домовленостей, про які нам кожен день кажуть, що вони вже напрацьовані, і про ідею референдуму. Мені це нагадує ситуацію по Криму у 2014 році, коли після окупації злочинець Путін намагався перекинути на суспільство свою відповідальність за злочини. І так званий референдум потім намагалися втюхнути нашим партнерам. Так от зараз ця ідея референдуму, вона неприпустима. В цих пунктах також нема питання по Криму. Що це? Це навмисна здача Криму в інтересах злочинця Путіна. Що це? Це намагання зараз забути про Крим для українців. Тому вважаю, що такі дії, це знову-таки каже про відповідальність Зеленського як президента України.